Вітаю на телеканалі C4. В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Овочі, риба та хліб, що спричинило суттєве здорожчання продуктів харчування. Пекло в Соледарі. Військовий експерт розказав, яка ситуація на цій ділянці фронту зараз. Прибирання вулиць у Чернівцях стало дорожче. Чи покращиться якість? За минулий рік інфляція склала цілих 23%. Найбільше подорожчали продукти харчування, зокрема овочі, риба та хліб. Чернівецький репортер дізнавався у експертів, що спричинило ріст цін та чого чекати українцям у 2023 році.
Інфляція вкотре б'є по кишені українців. Найбільше подорожчали овочі. За даними Держстату, їхня вартість за рік зросла майже на 70%. Також майже на третину здорожчала риба. Економіст Богдан Старощук запевняє, все тому, що більшість виробництв переважно функціонували у прифронтових регіонах України.
Дуже багато таких закладів, де масово вирощувалися овочі, риба, були в південній Україні, в центральній Україні, і вони знищені обстрілом. Там, де вирощують ту рибу, припустимо, птицю і так далі, там потрібна регулярна температура.
Зіштовхнулися із проблемами електропостачання і хлібопекарні. У асоціації хліборобів кажуть, пекарі змушені працювати на генераторах, що втричі дорожче за звичні енергоносії.
В середньому піднялося на 22% ціна на хліб за минулий рік. Здорожчала сировина в кінці року. От, ну і один з основних чинників – це енергоносії. Ми бачимо, що відбувається з електроенергією. Дуже сильно зросло. Ну, наприклад, витрати на переміщення борошна більше як в два рази.
Загалом за 2022 рік Державна служба статистики зафіксувала здорожчання продуктів на близько 27%. Фахівці зазначають, у період війни таке підняття не є критичним та навіть цілком зрозумілим. Та додають, економіка України достойно витримала такий удар.
В дуже багатьох випадках виробництво різко ускладнилося або й взагалі стало неможливим. В даних умовах дуже важливо зрозуміти, інфляції не може не бути.
Впродовж року ситуація не покращиться, підсумовують фахівці. Ціни будуть рости далі. Та інфляція сповільниться, адже минулоріч безліч підприємств перебували у шоковому стані, особливо у перші місяці російського вторгнення. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковину прибув евакуаційний потяг з Донеччини. У Чернівцях зустріли 13 важкохворих людей та осіб з інвалідністю з Краматорська та Слов'янська. Евакуйованих зустрічали медики. На каретах швидкої допомоги їх привезли і поселили у геріатричному пансіонаті. Ще частина доправлена у відділення стаціонарного догляду Вижницького центру надання соціальних послуг, також до медзакладів області, де вони продовжать лікування.
Бахмутський напрямок залишається найгарячішим. Зокрема, ці дні важкі бої точаться за місто Соледар. За останньою інформацією від Міноборони, у районі Соледару тривають бої. Противник безуспішно намагається прорвати оборону та зазнає значних втрат. Яка ситуація нині на цій ділянці фронту, ексклюзивно для C4 розповів військовий експерт Дмитро Снігірьов.
Ситуацію навколо Соледару не можна відділяти від загальної ситуації на Донецькому напрямку. Я поясню, про що йде мова. Штурмові дії російських окупантів поблизу Соледару – це лише одна зі складових спроб російської окупаційної армії створити оперативне оточення українському угрупуванню, яке зосереджено поблизу Бахмуту і в самому Бахмуті. Поясню, про що йде мова. Соледар знаходиться на північ від Бахмуту. Він цікавий їм не соляними копалинами, як про це повідомляли західні агенції. В першу чергу це локації, сектор шляхосполучення Соледар, Бахмут і, відповідно, Сіверськ.
59 мільйонів гривень – саме таку суму з міського бюджету цього року виділять на прибирання вулиць. За чистоту в місті буде відповідати 5 компаній. З ними вже підписані договори, і це не може не радувати. Адже раніше проведення тендерів постійно затягувалося, і в результаті чернівчани протягом року мали неякісне прибирання. Яких змін ще чекати на вулицях міста, знає моя колега Олена Кричко.
Колись вулицю Ольги Кобилянської підмітали трояндами, а цього року її обіцяють мити спеціальною технікою. Саме через це тендер на прибирання головної вулиці міста був збільшений. На механізовану техніку, яка буде і підмітати, і мити одночасно, планують витратити півмільйона. А загалом на прибирання Панської виділили майже 2 мільйони гривень. В порівнянні з минулим роком сума збільшилася приблизно на 200 тисяч. Втім, мова йде не лише про підмітання вулиці.
Ага, підмітати. Урни мити, карету мити, раз у тиждень лавки малюємо. Тепер ще що? А, ті урни малювали.
Комунальники, між іншим, мають щоденно протирати лавиці від пилу та бруду, взимку від снігу, слідкувати за квітами, мити карету, ремонтувати та доглядати за антипаркувальними стовпчиками. Михайло слідкує за чистотою на головній вулиці міста вже більше 12 років. Раніше працював в тресті зеленого господарства, втім тепер перейшов до нової фірми, яка виграла тендер – приватної компанії «Благоустрій». Двірник зізнається, свою роботу любить, але люди не завжди цінують таку працю.
Як хто?
Є одні, твоя робота дворником, ти будеш мусор виносити. Кидають, з дому виходять, кидають в урну.
Між тим, у Чернівцях збільшилась сума не лише на прибирання вулиці Ольги Кобилянської. На 13 мільйонів виріс і загальний кошторис по місту. Це пов'язано переважно з подорожчанням паливно-мастильних матеріалів та логістичних послуг. Ще одна причина – поступовий перехід на механізоване прибирання. Так, нещодавно було закуплено 6 одиниць спецтехніки, які розподілили між міськшепом, містосервісом та трестом зеленого господарства.
На сьогодні наші комунальні підприємства вже, ну, будемо казати так, будуть замітати не мітлами, а будуть замітати сучасною нормальною технікою. Відповідно, так само і підрядники рухаються в цьому напрямку. Вони цю техніку, деякі з них закупили минулого року. І на сьогодні, якщо говорити в цілому про місто, то у нас для того, щоб забезпечити механізоване прибирання, місто наше забезпечено повністю.
Щоправда, спецтехніка буде прибирати поки що не всі вулиці міста, а лише ті, на яких було відновлено дорожнє покриття. Крім того, транспорт зможе працювати за певних погодних умов.
Не має бути мінусової температури, однозначно. Якщо ви помітили, ми в цьому році вперше почали прибирати механізованим способом в зимовий період. Цього ніколи раніше не було, але оскільки погодні умови дозволяють, ви бачите, що плюсові температури у нас на сьогодні, да, в тому числі і вночі. Тому чому саме має бути погодні умови? Тому що машина має бункер з водою. Вона для того, щоб цей пил не піднімати, вона розприскує воду перед собою. Відповідно, якщо буде мінусова температура, то...
Чиновники зізнаються, для ефективного прибирання вулиць лише механізованої техніки недостатньо. Проблеми комунальникам створюють і припарковані автівки. Тож в місті вирішили провести експеримент. На деяких вулицях діятиме заборона на паркування з 6 до 8:30 ранку. Знаки вже встановили на Богомольця, Першотравневій, Конституційній та Кордуби.
Для чого це зроблено? Для того, щоб один раз в тиждень у нас була можливість прибрати ці вулиці. Поки що це експеримент, подивимося, як будуть люди реагувати. Десь 2 тижні з моменту його оголошення ми будемо тільки попереджати людей, це буде робити інспекція з паркування, а далі, напевно, що будуть штрафи.
З нововведення, які також з'явилися цього року, фінансові гарантії виконання угоди. Тобто, якщо підрядник не буде працювати, міський бюджет отримає певну компенсацію.
У нас така практика вже була по договорам на капітальний ремонт, вона себе, в принципі, виправдала, навіть по тій самій вулиці Рівненській. Да, тобто це фактично як є гарантія того, що підрядник, якщо буде сумлінно виконувати, все буде добре, якщо не буде сумлінно виконувати, договір розривається, ця сума списується.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях на чотирьох дорогах встановлять камери відеофіксації порушень.
Ще одна камера буде у Коровії. Таке рішення було ухвалено на засіданні виконкому. Прилад прилаштують в місцях, де найбільше фіксують аварії, а саме проспект Незалежності поблизу будинку 94 та 125, вулиця Героїв Майдану поблизу будинку 160, вулиця Сторожинецька поблизу будинку 94Б, вулиця Галицький шлях поблизу будинку 46В і село Коровія, південний під'їзд до міста Чернівці. Такі дії мають допомогти попередити аварії. Сторічні австрійські каналізаційні труби терміново потрібно оновлювати, запевняють міські комунальники. Інакше може статися трагедія. Аби не допустити зсуву і провалів, працівники Чернівціводоканалу проводять аварійно-відновлювальну роботу на кільці по вулиці Чкалова. Щоб полагодити, доводиться тяжко працювати. Ґрунти постійно просідають, а довкола ще десятки інших мереж. Усі деталі дізнавався чернівецький репортер.
Стан магістральних водогонів, він є критичний.
І це реальна оцінка мереж, запевняє керівник Чернівціводоканалу. Майже місяць працівники комунального підприємства намагаються полагодити стару каналізацію на кільці по вулиці Чкалова, яку встановлювали ще за часів Австрії. Комунальники пояснюють, ділянка вкрай складна. Тут треба замінити понад 15 метрів каналізації. Попри водоканальні труби, під землею ще є чимало інших мереж. Працювати тут технікою, щоб не пошкодити їх, непросто. Тому часто доводиться діставатися до пошкодження, риючи вручну.
Тут є кабеля зв'язку, силові кабеля, водопровідні труби, два газових трубопроводи. Основну роботу по розробці ґрунту робить техніка, але конкретно ту точну роботу для підчищування, заміни, демонтажа, це все вручну і все в обводнених ґрунтах.
Мороз сковує руки, працюють по коліна у воді. Аби дістатися до пошкодження, довелося виривати понад 6-метрову яму. Фахівці пояснюють, проводити тут роботи треба було терміново. Якби стався аварійний обвал чи зсув землі, це була б катастрофа.
Обвалилася би велика територія цієї землі, воно би потягнуло сусідні комунікації, і в один момент різко би не стало і води, і не стало каналізації, і все решту. Зачищається там, наприклад, куб землі, а обвалюється ще 5 кубів землі.
Цією сторічною каналізацією користуються усі довколишні будинки та підприємства. Працівники водоканалу пояснюють, коли понад століття тому цю трубу тут монтували, то кількість користувачів була в рази меншою. А після зведення новобудов і збільшення навантаження навіть нові мережі потрібно встановлювати витриваліші. Керівник Чернівціводоканалу розповів чернівецькому репортеру, що оновлення і ремонту водопровідних і каналізаційних мереж у новому році буде багато.
Ми будемо починати фінансування, надіємося, десь з кінця весни, початку літа. Найкритичніша ділянка Це 12 кілометрів у нас є. Частина буде замінена за рахунок грантових коштів, а частина за рахунок кредитних.
Зауважимо, наприкінці 2022 року підприємство отримало грант від уряду Німеччини, тож закуповувати і ремонтувати поки є за що. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Стріляли, аби затримати. На Буковині прикордонникам довелося застосувати зброю, аби позашляховик контрабандистів зупинився. Порушники їхали горами, щоб перетнути україно-румунський кордон. На автомобілі з іноземною реєстрацією та вибитими вікнами буковинці, ймовірно, намагалися переправити контрабанду за рубіж. Побачивши прикордонний наряд, водій намагався втекти. Аби його зупинити, правоохоронці почали стріляти. Водій вдався до втечі, залишивши автомобіль, в якому було понад 20 ящиків цигарок. Також неподалік співробітники прикордонного загону затримали чоловіка з радіостанцією, який, очевидно, був його спільником. І традиційно про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра, 13 січня, увесь час у Чернівцях утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не передбачається. В нічні години стовпчики термометра опустяться до позначки мінус 2 градуси, а вдень прогнозують від плюс 1 до 2 градусів тепла. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою C4 і пам'ятайте, в єдності наша сила.